У неділю 4 серпня на Володимирській гірці пройшла урочиста літургія з нагоди 1025-річчя хрещення Русі. Перед службою єпископи священнослужителі та близько 500 парафіян з різних міст України пройшли пішою ходою від собору святого Олександра до пам'ятника князю Володимиру, де й відбулося богослужіння, яке очолив апостольський нунцій в Україні єпископ Едвард Галіксон. Під час проповіді архієпископ київсько житомирської дієцезії Петро Мальчук відзначив важливість хрещення у житті кожної людини. Тут дуже важливим моментом є на те, щоб ці, хто підготовляє до хрещення людину, щоб навчили її вірити. Тому що нам Євангеліє говорить, сам Ісус Христос сказав, що дід, навчайте, якщо хтось повірує, хрестіть, щоб людина, тому що, якщо людина не знає поняття віри. Якщо вона не досвідчить собі віри, потім приймає хрещення і бачить, що нічого вона нового не відчуває, що щось нічого не міняється в житті. І тоді труднощі виходить. А коли людина правильно підготовлена, а підготовити до хрещення це правильно було б через каяття, через каяття, щоб людина усвідомила, що таке гріх, шкоду гріха, от і потім, щоб вона... Пожаліла за це, да нагадаємо, що тижнем раніше відбулися святкові заходи з нагоди 1025-річчя хрещення Русі, проведені православними конфесіями України. У свою чергу римсько-католицькі священнослужителі відзначили, що шкодують про те, що святкують цю дату не в один день з православними та греко-католиками. Те, що нас єднається хрещення, ми всі втілені в Ісуса Христа, вщіплені в нього. І якщо ми не можемо разом святкувати цю літургії. То отче наш, ми разом можемо помолитися. Зараз це свято, яке ми маємо, 1025 років прийняття християнства в Україні. Також це свято, яке, як на мене, свідчить про таку єдність між нами. Адже якщо говоримо про розкол між церквами, то він відбувся. Пізніше, майже, майже на 100 років пізніше, ніж це було прийняте хрещення в Україні. І це, це хрещення, воно було прийняте Володимиром в той час, коли не було розбрату між церквами, коли не було цього поділення. І це хрещення, мабуть, це також є заклик, який, з яким Бог звертається до кожного з нас, що ми маємо шукати діалогу між нами, діалогу, спілкування та розуміння».